Всім привіт, хлопці! Поїхали розбирати останні новини. Відразу вибачаюся за голос, я трішки захворів. Завтра пройде перший Fight Night року. Посилання на трансляцію буде у нас в телеграмі. В головному поєдинку вечора пройде реванш Анкалаєва та Волкера. Перший бій залишив багато запитань, так що круто, що реванш уже завтра. Адесанья розповів, що його кар'єра підходить до кінця. У мене не буде серйозної перерви у виступах, як я вже казав, я провів чотири поєдинки за чотирнадцять місяців. Знаю, що перебуваю вже на заході кар'єри і знаю, що коли покінчу з боями, сумуватиму за ними. Тому намагаюся виступати якнайчастіше, але тепер я розумію, що головне якість, а не кількість. Поки що порадію відпустці, але знаю, що точно виступлю у дві тисячі двадцять четвертому році, додав Ізі. Саня вже не такий голодний до боїв, як на початку кар'єри, і це зрозуміло. Просто любити битися і любити і бути мотивованим, як раніше, це, думаю, дві різні речі. Раніше в нього було і те, і інше, а зараз він досяг, в принципі, всього, чого хотів, і залишилася тільки любов. Він вже казав, що його внутрішній звір заснув, і добре було б його розбудити. Цікаво, чи зможе. Аспінал відповів на жорсткі відповіді Джонса в його сторону. Джон, ти даєш волю своєму его, друже, я не применшую твоє резюме, воно неймовірне і набагато перевершує моє. Ти відомий як найкращий боєць усіх часів, і саме тому я хочу тебе перемогти, ти можеш це зрозуміти, закінчив Аспінал. Номінація «Самий добрий трешток дві тисячі двадцять чотири» відправляється прямиком до Аспінала. Алі Абдельслис відмітив, що Гейджі заслуговує на бій проти Махачева. Я думаю, що це, мабуть, Джастін Гейджі. То був би феноменальний поєдинок, рішення за ю еф сі, я лише можу дати пораду, але він заслужив на цей бій. Махачев думає так само, восьмого червня ю еф сі Pay-Per-View проти Гейджі, листопад ю еф сі Madison Square Garden, бій з переможцем поєдинку Царукяна та Олівейри, лютий дві тисячі двадцять п'ятого бій із будь-ким, додав Махачев. Цікаво, що вирішить Гейджі, чекати до червня з поясом бе ем еф чи все-таки буде захист проти Макса на ю еф сі триста. Якщо буде чекати, то його перерва буде складати плюс-мінус один рік. Корм'є прокоментував бій Нганну та Джошуа. Чи зможе Френсіс перевершити те, що вже зробив? Він був любителем, коли бився з Тайсоном Ф'юрі. Тепер він має досвід у рингу з чемпіоном світу в суперважкій вазі. Він провів конкурентний поєдинок і послав Ф'юрі в нокдаун. Дехто вважав, що він переміг. Джошуа великий і сильний хлопець, але після того, як Руїс побив його, він боксував з побоюванням. Як він відреагує на хлопця на зразок Френсіса Нганну? Це страшний чувак, який буде кращим, ніж у бою з чемпіоном світу. Для перемоги йому треба робити те саме, що й минулого разу, але діяти агресивніше. Я вірю, якщо він буде диким, то може вирубити Джошуа. Френсіс має шанс, закінчив Корм'є. Чесно кажу, я, наприклад, не вірив у Нганну у бою проти Ф'юрі, але Ф'юрі виступив настільки погано, наскільки це можливо. Або навпаки, Нганну виявився не таким простим чувачком, як здавався на перший погляд. Про його footwork я взагалі мовчу. Звичайно, після такого виступу думати, що в нього нема шансів, це певно брехати самому собі. Інтрига однозначно є. І Корм'є має рацію, Джошуа після нокауту від Руїса почав більше використовувати велосипед. Останній його бій я не дивився і не знаю, чи там щось змінилося.
Відомий британський боксер і коментатор вважає, що Нганну якраз таки пощастило, і Ф'юрі не підготувався як слід, але у Джошуа можуть бути проблеми, і він взагалі не розуміє, навіщо йому цей бій. Моя перша думка була про те, що це непоганий бій. У Ентоні Джошуа можуть виникнути проблеми, ми бачили, проблеми були у Тайсона Ф'юрі, але чи сталося це тому, що Нганну справді вправний, чи Ф'юрі не налаштувався? Думаю, що друге, це не найгірший бій. Обидва великі та можуть вдарити, цей поєдинок може схвилювати мене, але я не впевнений, що він повинен відбутися, тому що Ентоні Джошуа хоче стати триразовим чемпіоном світу. Бій із Херговичем має сенс. Ймовірно, що на кону буде вакантний титул ай бі еф. Також ще є Джилей, додав Фроуч. Я посмію припустити, що всі вже були готові до бою Джошуа та Вайлдера. І коли Вайлдер вийшов і показав те, що показав, саудитам прийшлося терміново шукати велике ім'я. І вони швидко його знайшли, певно, вже був контракт готовий і гонорари, але бідолага Вайлдер не зробив роботу. Тому там, де повинно було стояти ім'я Деонтея, гарно з'явилося ім'я Нганну. І певно, мені цікавіше навіть подивитися Джошуа Нганну, аніж Херговича або китайця. І що там за вакантний титул ай бі еф, якщо у Усика всі пояси, окрім дабл ю бі сі, може хтось пояснити? Колишній боєць ю еф сі Мет Браун не розуміє, навіщо Конору взагалі битися. Макгрегору не треба битися, до чого він іде, він не поверне титул, він уже ніколи не досягне чогось великого. У нього в банку п'ятсот мільйонів. Що для нього кілька мільйонів за бій з Чендлером, що це йому дасть? Це схоже на те, якщо я дам вам десять доларів. Це не змінить ваш день, у нього немає іншої мотивації, окрім як бути у центрі уваги. Усі реагують, навіть якщо він просто виходить із пулу тестування або входить до нього, закінчив Браун. Ну, я не знаю, я б зрадів десяти доларам. Нещодавно один із хлопців в коментарях висунув гарну теорію, що Макгрегор – це преємник Дани. В такому випадку йому потрібно залишатися в центрі уваги і бути активним. Алекс Перейра у себе в Твіттері написав, що повертається. Біспінг прикинув проти кого. Я не думаю, що це буде поєдинок Перейри та Хіла. З ким буде бій? Ви знаєте, хто це буде, і якщо я так говорю, то це Саня. Ви знаєте, що це буде Саньок, і навіть знаєте, на якому турнірі це відбудеться. На ю еф сі триста, закінчив Біспінг. Вже стільки теорій на рахунок цих боїв на ю еф сі триста, що я реально заплутався. Чи можливо це? Так. Чи відбудеться це? Не знаю. Якщо брати до уваги слова Самвзада, що йому обіцяли титульник у середній, то цілком можливо. А Хіла тоді куди? Тренер Олівейри пояснив, чому вони прийняли бій проти Царукяна. Основна мета для нас – це пояс, він мав стати наступним суперником Махачева, але багато що змінилося. Іслам досі травмований, а після цього розпочнеться Рамадан, після якого йому знадобиться час на відновлення та підготовку. Оскільки Олівейра колишній чемпіон і займає перше місце в рейтингу, ми могли б почекати, але багато може статися. Давайте уявимо, що Арман поб'ється з Гейджі або Пор'є і здобуде видовищну перемогу нокаутом у першому раунді. Тоді у нього з'явиться чудовий шанс оминути чергу, закінчив тренер. Хлопці вирішили прибрати проблему ще з моменту її зародження. Чудовий хід. Виграєш, і ти гарантовано претендент номер один. Залишилося тільки виграти. Ну і як по традиції, декілька коротких новин. Анонсовано перший титульник на ю еф сі триста. Вейлі проти Сяонань в найлегшій вазі. Думаю, це не те, що очікували побачити фанати, але окей.
Memang kurang ajar ini yang Hormat tak layak duduk sini.
Can you speak English?
Fuck you.
Також на U F C триста зустрінуться два колишні чемпіони – Коді Гарбрандт проти Девісона Фігереду. Схоже, U F C хочуть реанімувати Гарбрандта, крутий чувак, який розсипає зуби опонентів по октагону, але частенько забуває в розмінах і про свої. Ну і бій в Мексиці двадцять четвертого лютого, Морено проти Ройвала два. Такі були новини, хлопці. Дякую всім, хто підтримує, ну і почуємось.